Гарного всім дня! Цілий вечір до нас збирала вчора помідори. Помідори гниють масово. Трошки зібрала, половину викинула, бо гнилі. От, і довго думала, що ж його я таке ще не вспіла приготувати. Думала, думала, і я вспомнила, що я забула зробити аджики. Тому в мене ось заготовочки. Щас я це все перекручу на м'ясорубку і поставлю варити. Значить, на п'ять кілограм помідорів треба кілограм перчику. Болгарський я люблю ось він. Дві перчини острого, чесничок триста грам, кіло яблук і кіло, кілограм моркви. Ну, олійка, сіль. Я все напишу в описанні. Так, ось так я перемолола все і тепер ставляю на вогонь на три часа, періодично помішуючи. Хай вариться. А тим часом я перемолю чесничок і острий перець. І через три години додам туди ще того, і ще час воно буде в мене кипіти. Дивіться, вкинула я сюди чесничок подрібнений, олійку, уксус, цукор, перчик і пекучий драконячий перець. Ще в мене трошки воно покипить. Десь минут сорок час, бо вже густеньке. І буду розливати. А який аромат! Аромат неймовірний. М-м, це просто. Ой, маленький мій. Воно так пахне. Такий аромат стоїть, що вони сидять, ждуть, думають, що це якийсь смаколик. Біжи, Джесі, ти біжи, біжи до нас, біжи, залазь, залазь на своє місце. Ну як же ж без тебе? Ну, звісно, передавай привіт усім, передавай. Моя красунечка, моя хороша. А ми тим часом постерилізуємо баночки, поки воно там у нас докипає. Так, дівчатка, дивіться, ось така суперова аджика, неймовірно смачна. М-м. Шикарна.